Всім привіт! Що таке алгебра? Здається, щось складне зі шкільних підручників, правда? А що як насправді це універсальний ключ? Ключ до розв'язання будь-яких головоломок. От сьогодні ми і спробуємо відкрити одну таку скриньку і подивитись, як цей ключ працює на ділі.
Отже, почнімо. Уявімо собі, що перед нами стоїть отака собі скринька-головоломка. Всередині таємниця, відповідь. І щоб її дістати, нам треба знайти правильний підхід, розібратися крок за кроком.
А ось і сама головоломка. Здавалося б, усе просто, еге ж? Можна ж просто спробувати вгадати. Ну, скажімо, 10 яблук в одному і 14 в іншому. Різниця 4, сходиться. Але сума 24 – мало. Гаразд, а якщо 15 і 19? Так, різниця 4, але сума вже 34 – забагато. І от так вгадувати можна, знаєте, до вечора.
І тут ми підходимо до найцікавішого. Невже немає способу знайти точну відповідь одразу, без цього всього вгадав, не вгадав? Звісно, є. І це, власне, і є сила системного математичного підходу.
Але щоб відкрити замок, нам потрібні ключі. І в математиці ці ключі – це її правила. Чіткі, логічні, незмінні. Давайте швиденько глянемо на них, щоб просто відчути, наскільки надійна ця вся система.
От, наприклад, простесеньке правило ділення. Тут все працює, знаєте, як швейцарський годинник. Якщо знаки однакові, ну там мінус на мінус, результат завжди, от завжди буде з плюсом. А якщо знаки різні, то результат буде з мінусом, жодних несподіванок. І саме оця передбачуваність – це і є той фундамент, на якому все тримається. Так от, маючи такий надійний фундамент, ми можемо переходити до нашого головного інструменту – до рівняння. А що таке рівняння? Найкраще уявляти його як ідеально збалансовані терези. І ось вам перше і головне правило цих терезів. Що б ми не робили з однією чашею, те самісіньке ми мусимо зробити і з іншою. От захотіли подвоїти вагу зліва? Будь ласка, але тоді подвойте її і справа. Інакше весь баланс піде шкереберть. Все має бути дзеркально.
А ось друге правило, не менш важливе. Уявіть, що ми беремо гирку з однієї чаші і перекладаємо її на іншу. Що станеться з балансом? Він порушиться. Щоб цього не сталося, дія гирки має змінитися на протилежно. Тобто, якщо зліва вона щось віднімала, то справа вона мусить це саме додавати. І вуаля, рівновага знову ідеальна. Просто запам'ятайте цей образ. Рівняння – це терези. І головне завдання, що б не відбувалося, завжди тримати їх в рівновазі. Власне, це і є вся суть.
Давайте подивимось, як це працює на практиці. Ось наші терези. На лівій чаші лежить щось невідоме, подвоєне, і звідти ще й забрали 7 одиниць. А на правій чаші просто лежить вага у 19 одиниць. І вони в рівновазі. Питання: як дізнатися, що ж це за невідоме?
Дуже просто. Нам заважає оцей мінус 7 біля невідомого. Давайте перенесемо його на іншу чашу терезів. Але пам'ятаємо правило: переносимо, змінюємо знак на протилежний. Було мінус 7, а стало плюс 7. Бачите? Рівновага збережена.
Отже, ключі, тобто правила, у нас є. Тепер потрібна правильна комбінація, щоб відкрити наш замок. І ця комбінація – це просто чітка послідовність дій.
І ось вона, ця комбінація. 6 кроків. Це як рецепт, знаєте? Якщо робити все по ньому, страва, тобто розв'язок, вийде ідеальним. Завжди. Це надійний алгоритм, який ніколи не підведе.
Ну що ж, час повертатися до наших яблук. Тепер у нас є і ключі, і комбінація. Давайте нарешті відкриємо цю скриньку, застосуємо все, що ми щойно з'ясували.
І ось тут починається магія. Перший крок – це, по суті, переклад. Ми перекладаємо слова нашої задачі на мову математики. Кількість яблук у першому кошику, ми ж її не знаємо, то нехай це буде х, а в другому там на 4 більше, отже х плюс 4. А разом, як ми знаємо, їх 28. Ось так і народжується рівняння.
І от ми отримали наше рівняння. А далі все за рецептом, пам'ятаєте? Зводимо подібні: х плюс х – це 2х. Тепер переносимо четвірку на інший бік терезів, не забуваючи змінити знак. Отримуємо, що 2х – це 24. Ну і фінальний крок – ділимо обидві частини на 2, і наш х дорівнює 12. Знайшли. Так, а що ж таке наш х? Це ж кількість яблук у першому кошику. Отже, там 12 яблук, а в другому, де х плюс 4, виходить 16. А ну ми перевіримо, 12 плюс 16 – це 28, а різниця між ними 4. Все, абсолютно все сходиться, скриньку відкрито.
Але ж насправді це було не просто про яблука, правда? Ми щойно скористалися інструментом, який без перебільшення рухає людство вперед вже тисячі років. Давайте подивимося на це трохи з іншого ракурсу.
Бо бажання розв'язувати такі от загадки, знаходити невідоме, воно ж не вчора з'явилося. Ще стародавні єгиптяни, греки, тисячі років тому люди вже намагалися знайти системний підхід до цього, опираючись на ту ж саму логіку і оту саму ідею балансу.
І знаєте, що найцікавіше? Саме слово «алгебра». Воно походить від арабського «аль-джабр». А знаєте, що це означає? Відновлення або з'єднання зламаних частин. Це з праці великого математика 9 століття Аль-Хорезмі. Тільки вдумайтесь, яка глибока і красива назва. Алгебра – це, по суті, мистецтво відновлювати баланс, збирати пазл докупи.
Тож виходить, що ми не просто розв'язали якусь задачку, ми отримали в руки універсальний ключ. І це змушує замислитися, а скільки ще таких головоломок є навколо нас? Від простого планування бюджету до запуску ракет у космос. Скільки всього чекає на те, щоб його просто переклали мовою рівнянь і знайшли точну, безпомилкову відповідь.